двадцять восьмий день липня, понеділок, прямий етер. Шановне панство, дякуємо за те, що в цій порі ви з нами. Щоденно, ви знаєте, по буднях о десятій я, мої колеги, ми тут зустрічаємося з людьми, які знаються на тому, що діється на фронті, з людьми, які коментують російсько-українську війну у всіх її проявах. Тут сьогодні будемо говорити і про нічні обстріли українських міст, і, звичайно, про те, що відбувається на території Російської Федерації. Про все це сьогодні з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем і майором запасу. Я маю тут таку чарівну кнопку ОП, і пан Олексій з'являється у нас в етері. Дякую за те, що знайшли час.
Вітаю вас.
Як ваша ніч минула, слухайте, ну почну з людського, та, тому що я, я спав сьогодні в підземному паркінгу, не знаю, як ви, ну бо розуміємо, та тривога, яка тривала впродовж цілої ночі.
Ну, в мене приватний будинок, тому, ну, Київ. Тому ховатись далі, ніж вже куди ще бігти. Стіни старі, будинок ще ой, з, з минулого чи з позаминулого сторіччя, там більш-менш такий старий, але кріпкий.
Ну, стіни старі, значить товсті, я правильно розумію?
А товсті стіни, ну, такий він, ну, знаходиться не, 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 не на пагорбі, так трошечки між, скажімо, між пагорбами. Ну, тобто, якщо пряме влучання, то там шансів немає. Якщо десь поруч, то це начебто вже майже укріплення, тобто майже, ну, набагато спокійніше, чесно скажу, там, ну, багато це такий приватний сектор, ну, це не є велика таємниця, це Голосіївський район в Києві, там багато приватних будинків, і от більш-менш, і у багатьох вже там друзі, родичі, знайомі в інших районах, де багатоповерхівки.
Мгм.
Ну, зовсім інше. Знаєте, в приватному секторі все ж таки спокійніше трошечки знаходить, хоча, хоча туди прилітало. І до нас неподалік прилітало, але, ну, в мене родичі живуть, ну, в, в багатоповерхівці, так вони постійно, ледь не кожну ніч, вони спускаються на перший там поверх, там у них є бомбосховище. Це зовсім інше. А так, а ти в приватному будинку, я то трошечки не заздрити, сидиш собі на, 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 на дивані з краю і слухаєш, летить, летить, пролетіло, ну, не влучили, летить, летить. Це, ну, не дуже це добре. І єдиний недолік, якщо це можна бути недолік, що якраз чомусь над нами постійно прилітають. От це такий напрямок, вони заходять. Це один із напрямків, з якого заходять і дрони, і І, і ракети, і дуже чітко чути і видно, як працює е, наша П П О. Працюють вправно, але гучно, постійно гучно. Ну, то таке, господи. Це, хай це буде <laughs> найбільша проблема, що гучно бахає.
Ну, це, це наша даність, та, це наша даність. Якщо в цілому подивитися на цей...
Ну, знаєте, знаєте, ми коли, коли поверталися з, ще з часів АТО, от коли були ротації, при повномасштабних там таких ротацій, особливо там по-іншому трошечки, то перші два-три дні е, неможливо було спати в Києві, тому що тихо.
Угу. Угу.
Там кожну ніч обстрілюють, ближче, далі, але канонада постійно. Кожну ніч. От я там, ну, п'ять років різні ротації були, їздив туди, сім ротацій, ну, <laughs> доволі довго там був. І за все час, коли я там був, було, по-моєму, дві, одна чи дві ночі, коли не, не стріляли, щось там в них не зало. Та постійно міни. Ну, та там ми неподалік знаходились від ворожих позицій, скажімо так, і, ну, міни, ми розуміємо, невелика дальність. Міни іногда, інколи артилерія, але, але кожну ніч. То ближче, то далі. І от ти звикаєш до цієї канонади. Тобто ти приїжджаєш в Київ, лягаєш, що таке? Що? Знаєте, ми ж знаємо, що коли його не почуєш, воно становиться лячно, <laughs> не чуєш.
Угу. Підозріла тиша.
Це ж не та бах, ну, нормально пролетіло мимо. А тут тиша. А зараз, знаєте, від, ну от я, мої знайомі там вже до тиші більш-менш такі звикли, вже по ночах, от коли починає бахати, це як пару років тому, ну вже років п'ять-шість тому, коли не бахає, тобто не, не, так не дуже комфортно. Ну то таке, начебто суттєвих ушкоджень при цьому обстрілі не було. Є повідомлення про поранених, про загиблих я ще не чув, дай Боже, щоб всі залишились живі. Ну те, що це черговий масований нальот. І ми з вами розмовляли тиждень тому, два тижні тому, і були питання, чи будуть, чи не будуть масовані нальоти. Ну, давайте повторимо ці слова, на жаль. Поки що, найближче, ну, скажімо, місяці, швидше за все такі нальоти будуть, і єдине, що важко спрогнозувати, яка буде періодичність. Раніше це було раз на місяць, інколи раз на два місяці навіть. Зараз вони почастішали і змінилася, ну, тактика. Ну, вона не просто, вона не, не якась нова, це просто інша тактика. Інша, це не значить, ну, нова, відносно нова по, по порівнянні зі старою, але не така, що невідома. Вони стали використовувати більше шахедів, більше дронів і менше ракет, ну, при нальотах. Пригадайте, рік тому, ну, шахеди теж літали, але було по п'ятдесят, по шістдесят, вісімдесят одразу ракет прилетало, прилетало. Зараз ця кількість, ну, десять, п'ятнадцять, може двадцять ракет, але е, переважають велика кількість шахедів. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про те, що, ну, ми, ми ж чудово розуміємо, що шахедами е, зруйнувати е, якусь, якийсь е, серйозний об'єкт, ну, більш-менш укріплений, ну, неможливо. І ми так не можемо зруйнувати укріплені об'єкти, бо він несе небагато вибухівки, дрон, ну, безпілотник. Тому атака міст е, дронами, це, що б вони там росіяни не розповідали, я не знаю, хто це дуже треба постаратися, щоб їм повірити, що вони начебто атакують військові цілі. Це терор, терор цивільного, цивільного населення. Ще можна, ще, я не виправдовую, але ще можна зрозуміти ракету. От три, три кінжали сьогодні полетіли на Старокостянтин, ну, на, на Старокостянтинів. Там ми знаємо, що там летовище, воно давно укріплено, там давно такого, щоб можна було вразити, немає. Вони часто його обстрілюють, ми до цього підготувалися, там є різні способи, як уникнути, щоб, щоб вони вразили наші літаки. Ну, давайте так, за весь час обстрілів я щось не пригадую, щоб, ну, принаймні еф шістнадцять чи Міражі, щоб вони були знищені на землі ракетними ударами. Але росіяни продовжують це робити. Ну, от це можна зрозуміти, начебто вони можуть сказати, що це військовий об'єкт під час війни, ну, начебто зрозуміло. А шахеди по місту, ну, це тут, це, це, це військовий злочин черговий, це, це терор цивільного населення. Хочеться дуже вірити в те, що за це доведеться відповідати і тим, хто давав ці накази, і тим, хто виконував. Бо виконувати злочинний наказ – це теж злочин, а не розуміти, що півсотні чи сотні шахедів на цивільне місто, що це точно, що атака не по військовому об'єкту, а по цивільному населенню, тим більше з касетними боєприпасами, які розлітаються на велику відстань і вражають, ну, на, на полі бою вражають піхоту. А яка піхота е, всередині в місті? В Дарницькому районі Києва, чи там Голосіївському, чи там е, на Березняка, ну де завгодно. Тобто куди вони прилітають, Шевченківський район, ну крізь вони прилітають. Яка там піхота? Ну, піхота – це цивільні люди, по які...
Бачите, тут окрім, окрім ось цього нагромадження дронів навколо окремих міст, тому що вони фактично беруть це за певну таку тактику, так, коли атакується Київ чи Кропивницький так само, там військова адміністрація говорить, що дев'ять вибухів було впродовж ночі.
Ну так, ні, я просто, я, я сам в Києві, сам в Києві, тому я про Київ розповідаю.
Mm.
Це не якась особлива там е, увага до Києва. Ну, це столиця, так, звісно, вона має бути найбільш щільно охоронятися, як будь-яка столиця, це, ну, це правила такі, тим більше під час війни. Просто мені простіше про Київ казати, бо я, е, ну, я в Києві знаходжусь, і я, я це бачу на власні очі. Там це не означає, що по інших Кропивниці, ну, ну, я, я вже Це ми, е, нам важко, а ви уявіть, що відчувають люди в Сумах чи в Харкові, куди можна набагато ближче, і туди прилітає, навіть каби прилітають. По Києву, дякувати Богу, не долітають, чи по містам, які знаходяться далі від лінії фронту. А прифронтові міста, це ж взагалі жах. Запоріжжя те саме. Ну,
Ну, про Запоріжжя тут окремо, я думаю, сьогодні можна говорити, тому що я тут фактично там в районі п'ятої ранку сьогодні, коли повернувся додому, і здавалось би, все, можна відпочити, спокій, тривоги нема, дорозвідка пройшла, все окей. Відкриваю знову повідомлення, повітряні сили інформують про те, що Запорізька, Дніпропетровська область, там знову авіаційні засоби ураження. Тобто, розуміємо, цілу ніч тривала тривога, так само, як в Києві, але різниця тільки та, що в Києві ця тривога потім на якийсь час була відкликана, аж допоки міг не злетів спочатку один, потім інший. В Запоріжжі, в Дніпрі це просто перманентний стан, безкінечний. Одна тривога закінчується, починається інша.
ну, там навіть, ну, як можна оголосити тривогу, коли там з артилерії можна достріляти? Ну, хто, як, як? З далекобійної. Тому вони знаходяться постійно, в постійній напрузі. Ну, ой, що казати. Все ми, все ми все розуміємо тут. Що треба робити? Ну, треба відсувати ворога від цих міст, робити санітарні зони щонайменше, щоб е, в них не було можливості, принаймні далекобійною артилерією чи кабами, закидувати ці місця, ну, міста. Але ну, на це нам треба сили та засоби, тобто зброя і люди. Ну, подивимось. Є такі обережні припущення, що ми там плануємо якісь контрудари робити, що до цього готуємось. Про це і Трамп, президент <laughs> Сполучених Штатів, казав, що треба контратакувати, щоб...
Угу.
Ну, знаєте, це доволі вочевидь, що перемогти у, у війні, займаючись виключно обороною, неможливо, треба контратакувати, це, це вочевидь. Ну, добре, що це і Трамп почав казати, бо я пам'ятаю, скільки було критики про те, що ми готуємось з різних, як всередині нашої країни, так і, за, і, за, і поза межами, що наступати, куди наступати тут, як це можна робити, це неправильно, треба там закапуватися. Ну, це правильно, треба закапуватися, але ну, до певного моменту, а далі треба робити контрудари, щонайменше санітарну зону робити. Для того, щоб, ну, я думаю, що мешканці і Харкова, і Сум, і Запоріжжя, і всіх прифронтових міст чудово розуміють, про що ми кажемо. Для них хоча б ще кілометрів п'ятдесят, щоб відсунути ворога, це було б вже, ну, каби вже не літали б, було б набагато простіше.
Ракетами кинджали все одно.
Ну, є ще одна точка, це, це, це схід України. Тут просто, щоб ми мали час, щоб ми встигли це обговорити. Про Покровськ я говорю. Напередодні ОСУВ Хортиця поінформувало про те, що росіяни хочуть обійти оборону Покровська зі сходу і взяти місто в напівоточення. Тобто, фактично, це таке повернення до попередніх їхніх планів, коли вони намагалися, от пан Селезньов, колишній речник Генштабу, він постійно вживає це слово, говорить про так звані лещата. От я його термінологію тут буду послуговуватись. Тобто, фактично, вони знову до цього повертаються, так?
Ну, звісно, вони в лоб не змогли взяти. <clears throat> Ну, давайте, біля Покровська, біля Покровська, Часового Яру, там бої вже де рік, де більше року.
Угу.
І росіяни не можуть нічого зробити, не можуть взяти безпосередньо лобовим ударом, скажімо так. Тому вони намагаються оточити. Ну, це теж зрозуміла тактика. Вийде чи не вийде. Зараз напружена ситуація біля Покровську. Там між кліщами росі... росіян, ну, дивлячись, як врахувати, від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів між північним і південним їхніми виступами. То по великому рахунку, ну, це не, не, невелика відстань, і можна припустити, що вони спробують замкнути це кільце. Напівоточення, вже напівоточення. Зараз він напівоточення. Тобто він з трьох сторін знаходиться ворог. Схід, північ, південь, вільна тільки західна частина. Це якраз логістичні шляхи, по яким ми все привозимо та відвозимо, що необхідно для ведення бойових дій. Але це, ця ділянка п'ятнадцять-двадцять кілометрів, вона стає меншою. Коли вона зменшиться до десяти кілометрів, борони Боже, це вже буде практично, ну тоді, тоді, ну, по військовій тактиці, по військовій науці треба відводити підрозділи з міста, якщо невелика відстань між краями, ну, між кліщами ворожими, десять, якщо ще менше кілометрів, то небезпека повного оточення дуже велика. І тут, ну, я розумію, що нам всім це не дуже подобається, але щоб командири, які приймають рішення, щоб вони не звертали уваги на різні там історичні, можуть бути якісь висловлювання всередині, в тилу, що не можна там щось робити, що не можна відходити, віддавати таке важливе місце. Але якщо буде, ще раз, десять кілометрів між ворожими підрозділами, то виводити треба обов'язково, бо далі, далі може статися найбільш поганий сценарій, тобто можуть, можуть, можуть замкнути кільце. Це, це набагато гірше, ніж вивести війська своєчасно.
Ну, але це рішення військового керівництва, тобто тут фактично те, про що ви говорите, ось це загальне тло, коли хтось там коментує, хтось з цивільної позиції міркує, воно не впливає жодним чином.
Да, військове, військове керівництво, я просто додам до вашої думки, військове керівництво має приймати військове рішення, тобто виходячи з військової доцільності і військової, ну, з військової логіки.
Угу.
Дуже небезпечно, коли В військові справи втручається політична складова. Ну, я не, я не кажу, що наше політичне керівництво буде там щось таке робити, але коли починаються розмови політична, медійна, скажімо так, ну, інша, давайте, щоб ні, ні, нікого не ображати, і коли починають домінувати не військова доцільність, а якась інша. Оце вкрай небезпечно. Це вкрай небезпечно. Коли люди, які не зовсім розуміються на військовій справі, не розуміють цю небезпеку, яка навісає над підрозділом, які знаходяться в напівоточеному стані, і починають щось там намагатися якісь давати поради чи ще щось, оце небезпечно. Ну, я впевнений, що досвід у нас є, четвертий рік війни вже, і впевнений, що рішення будуть прийматися військовими, виходячи з військової логіки, виключно з військової логіки, не з будь-якої іншої. Медійної, там, економічної, політичної, я не знаю, гендерної, що, філософської, не знаю якої. Тільки з військової прийматися рішення, з військової, військової доцільності. І це все прописано в військовій науці, прописано в бойових статутах, що як треба робити, люди грамотні, які керують військами, вони знають, що як робити. Головне, щоб вони не втручалися і не починали розповідати, що насправді треба робити, вони знають це, ну, краще, ніж ті, хто намагається їм розповідати.
Ем, ще одна новина, яка напередодні з'явилася, от пропоную її обговорити. Я обіцяв, що ми теж звернемо увагу на події в Росії, те, що доноситься до нас звідти. Ну, по-перше, британська розвідка відзначає скасування російського параду до Дня В М Ф як перший подібний прецедент, а напередодні про це стало відомо. Ну і місто Санкт-Петербург, там, власне, перебував Володимир Путін.
Ви можете чуть гучніше, пішов, пішла злива, такий шум, що я від дощу, що я вас майже не чую.
Погода сьогодні, та, погода сьогодні дійсно непроста. Одним словом, скажу так, щоб коротко, так, щоб коротко і в двох тезах.
Я думаю, мій звук заглушається. Ну, просто злива.
Парад скасований в Санкт-Петербургу, але все одно там Володимир Путін з'явився. Це новина номер раз. І друга новина, яка сюди накладається, це ось це обмеження на летовищах і понад ста скасованих рейсів. Як вам в цілому такі, така комбінація з Росії?
Так. Ситуація стає критичною.
Я підозрюю, що пан Гетьман зараз спробує знайти якісь навушники або щось, що дозволило б йому почути та наш етер.
Шукаю навушники, вони десь зникли.
Ну добре, а ще раз.
Ладно, я, я, я буду прислухатися дуже, дуже ретельно, тому що <clears throat> я ближче на підсяду, може не дуже добру картинку буде.
Так. Окей, Санкт- Санкт-Петербург і те, що напередодні відбувалося там. Нема параду, є Путін. Прошу прокоментувати.
Ну, е, я так зрозумів, що ми можемо поговорити про парад, якого не буде, так?
Абсолютно. Так.
Ну, така, який парад. Е, Ви знаєте, на дев'яте травня той парад, який відбувся, я думаю, що тільки завдяки тому, що приїхав керівник Китаю, і було дипломатичне е, спілкування з нашим е, військово-політичним керівництвом, і було просто прохання е, не, ну, не робити цього. Я думаю, це було і від Сполучених Штатів е, теж прохання до нас. Е, Вони не можуть нам давати накази е, атакувати військові об'єкти, е, але ну, дипломатія має працювати під час війни. Всі інші дії, всі інші паради, будь-яке скупчення ворожих військ, неважливо, це навчання, це парад, це групування, яке готується до наступальних дій чи до оборони. Скупчення військ – це законна ціль. Тим більше, тому будь-які паради, які на Росії збираються проводити, буде нашою цілею, ми будемо атакувати. Тут вже не буде Сі Цзіньпіна чи когось ще, Кім Чен Ына. Ну, якщо Кім Чен Ын, то хай приїжджає. Тому, вочевидь, це дуже добре з емоційної точки зору. Росіяни ж досі вважають, що вони не перемагають нас, тому що ну, вони так просто все йде за планом, вони не поспішають, вони начебто такі гуманістичні якісь кроки роблять в наш бік, вони могли би все давно захопити, але от просто в них така от позиція, а не тому, що вони не можуть нічого зробити. Тому, коли відміняються паради, коли перекриваються летовища, коли перекривається рух потягів, ну, я думаю, що і до росіян потрошки починає доводити, доходити, що в цій війні вони не перемагають, що ситуація для них на фронті не дуже добра, вкрай недобра, вони несуть великі втрати. І, знаєте, якщо така сукупна думка всередині Російської Федерації почне, ну, хоча б не, дом, не домінувати, а просто бути присутня, то це може змінити, я не думаю, що Путіна думку, але думку багатьох, скажімо, командирів середньої ланки на, на лінії фронту, бо вони ж, в них там теж родичі, теж, ну, знайомі та близькі в тилу, близькі в тилу, і коли буде вже трошечки інші е, меседжі з їхнього боку, в телефонних розмовах, то ну, взагалі в переписках, то і в них може трошечки щось в голові почне змінюватись. А, бо багато хто впевнений, що вони там, у них все добре, вони всіх перемагають. Ну, виключно тих, які на нулі, які бачать, що шансів в них не дуже багато, але на нулі ж не, не вся армія знаходиться, тільки частково. А ті, що не ведуть безпосередньо бойові дії, впевнені, що там просто не, не нема суттєвого просування у ну, передових, скажімо, частин, тому що там їх ще командири не так роблять, або військові щось не так роблять. Вони, вони начебто є всі шанси досягнути перемоги, їх просто трошечки треба ще дотиснути, все буде добре. Ну, таке переконання, думаю, треба потрошечки змінювати такі погляди, от саме такими діями, що відміняються паради, перекривають летовища, змінюється рух потягів, ну і атаки, обов'язково атаки. Вони ж молодці в цьому сенсі росіяни, вони викладають відео влучань. Ми то вже розуміємо, що цього робити не можна. Ми навіть коли показуємо, куди, куди влучило, ніколи не дуже важко зробити, ну, де, куди саме влучило. Кажуть, ну там район, ну район це ж нічого собі. А вулицю ж ніколи не називають. А росіяни, вони викладають відео, відео підльоту наших дронів, відео влучання, відео наслідків. Знаєте, мені здається, що треба їм грамоту виписати з подякою. Хай продовжують, продовжують так робити. Чим більше вони викладають відео про те, як ми влучаємо, тим нам краще буде скоригувати наші дії і бити точніше, і бити, бити точніше.
Ну так, це єдине, певно, за що можна росіянам в цій ситуації подякувати.
Да, ну, ну ми так, ми ж жартовливо кажемо, але ну от добре, хай, хай продовжують, хай допомагають нашим силам безпілотних систем робити більш вдалі, вдалі повітряні атаки.
Та. Угу. Олексій Гетьман, нагадаю, військовий оглядач, майор запасу. Сьогодні в непростій теж погодній ситуації, але нам вдалося. Я вам вдячний, Олексію, за це.
Ну, дощ, дощ вносить корективи, бачите, є як зараз.
Побажаємо спокійного. Та, це правда. Спокійного і е, безпечного дня побажаємо аудиторії. Не мокніть, беріть з собою парасолі, не повторюйте моїх, зокрема, помилок. Я думаю, видно, та, що я сьогодні трохи так під дощем побував. Ну, але таке життя. Все, на все добре і всім зичимо гарного дня.